Яка різниця між графіками функцій y дорівнює х квадрат плюс три без дужок і y дорівнює х плюс три в квадраті? Різниця велика. Початковий графік і там, і там це y дорівнює х квадрат, який ми будуємо за табличкою. Попереднє пояснення, графіки, побудова графіків. Дивись моє відео. Значить, побудова графіка y дорівнює х квадрат парабола здійснена чорним кольором на кожному з цих малюнків. Х квадрат плюс три означає паралельне перенесення по осі y на три вгору. Чорний графік ми переносимо на три одиничних відрізка вгору. Кожну точку уверх на три. Кожну точку вверх на три. Одержали червоний графік. Паралельне перенесення по осі y плюс три. Якщо буде мінус два, мінус три, це буде вниз по осі y. Другий графік відрізняється. Чому? Бо тут три додається до х. Якщо ми маємо в дужках х плюс три, то ми переносимо графік вліво на три. Кожну точку вліво на три. Кожну точку вліво на три. Зверніть увагу, плюс це вліво. Якщо б у дужках було ось так, це було би вправо на, е, вибачаюсь, якщо б в дужках було х мінус два, це було би навпаки вправо на два по осі х. Оскільки в нас х плюс три, перенесення вліво на три по осі х. Рухаємося по осі х, якщо в дужках дія. Якщо число додається